Історія у стилі Джеймса Бонда. Іспанія, Франція і Португалія поставили під загрозу життя президента Болівії. Літакові Ево Моралеса закрили повітряний простір Є С. Латиноамериканського лідера запідозрили в транспортуванні на волю колишнього агента Ц Р У Едварда Сноудена. Президентське судно посадили у Відні, обшукали і відпустили. Американського шпигуна не знайшли.
Літак болівійського президента у ніч проти середи кілька годин кружляв у повітряному просторі Франції та Іспанії.
Everything, you see them on a more frequent basis.
Ево Моралес гостював у Володимира Путіна у Москві, тому очільника держави запідозрили у наданні притулку Едварду Сноудену, який ховається в Росії.
And you recognize that some of these things are actually abuses. And when you talk to people about them, uh, in a place like this, where this is the, the normal state of business,
У борту номер один закінчилося пальне, тому посадку дозволили подалі від Атлантики, в Австрії.
Ви знаєте, за міжнародним законодавством президент на офіційному літакові має імунітет і беззаперечне право мандрувати куди заманеться у світі. Нинішня ситуація поза межами розуміння.
У столиці Болівії на екстрене засідання зібрався Сенат. Віцепрезидент Альваро Лінера перед сотнями телекамер оголосив про замах на життя президента. Сам Ево Моралес дев'ять годин провів у транзитній зоні віденського аеропорту.
everything, you see them,
Політик організував тимчасовий майданчик спілкування з пресою, доки дипломати домовлялися про новий маршрут його літака.
everything,
Que establece que vuelo de los presidentes del mundo.
Абсолютне порушення Віденської конвенції. Закон наділяє президентів імунітетом. Європейський Союз учинив варварство. Болівійський міністр оборони Рубен Сааведра одразу знайшов винних.
Un rumor, en todo caso una mentira parte del departamento.
Замах на його президента буцімто вчинили світові імперіалісти. Один із них, іспанський посол, напрошувався на чашку кави до літака, аби самостійно пошукати шпигуна-безбілетника на борті.
Un rumor, en todo caso una mentira por parte del Departamento de Estado de los Estados Unidos, el señor Snowden.
Цей підступний захід організував уряд Сполучених Штатів за підтримки Європейського Союзу. Вони завдали шкоди іміджу президента Болівії. Жителі одного із найбільших міст країни Ла-Паса про вимушену зупинку свого президента дізналися з телевізійних новин.
Autoridades del gobierno francés de que no podía.
Уночі натовп зібрався на акцію протесту штурмувати посольство однієї з винуватиць інциденту – Франції.
Rechazando la actitud de eh, estados que negaron eh, la posibilidad de que el presidente pueda utilizar su espacio aéreo y pidiendo que.
Європейські держави не лише створили ризик для життя Ево Моралеса, а й намагалися підірвати суверенітет Болівії, зламати нашу державність.
Напередодні у Москві Ево Моралес пообіцяв Едвардові Сноудену політичний притулок у Болівії.
you see them on a more frequent basis.
Після обшуку його судна політик запевнив, колишнього шпигуна заберуть, однак робити це літаком – велика дурниця. Едвард Сноуден десять днів перебуває у московському аеропорту Шереметьєво. Звідти ЦРУшник просить у різних країн політичного притулку. На батьківщині агента звинувачують у розкритті державної таємниці і обіцяють посадовити на тридцять років. Максим Самков, ТVi.